Вітаю вас, пане президенте.
Вітаю.
Ми, українські пластуни, українські скаути, сьогодні завітали до вас. Дякуємо, що приділили нам час. Ми принесли вам сьогодні вогонь, Вифлеємський вогонь миру. Ну, тримай.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль, серце звеселяє, миті сонячний розмай.
Браво. Дуже дякую, я дуже щасливий вас бачити. І я дуже хотів би подякувати і Пласту, і пластунам за таку тверду проукраїнську позицію, і за те, що прямо саме зараз більше ста пластунів знаходиться в зоні АТО. Я знаю, що кожен з вас робить все можливе для того, щоб їх підтримати і щоб продемонструвати, що українська нація зараз єдина як ніколи. Пласт. Я думаю, що це та форма, знаєте, виховання українства, яку дуже важливо, щоб ви робили. І можу сказати, що ви можете твердо розраховувати на підтримку всієї моєї команди. І дуже важливо, щоб і на Миколая, і Новий рік, і на Різдво, і на Водохреща, і на Василя ми всі молилися і вірили, щоб наступного року в Україні був мир, в Україні Україна відновила всю свою територію, Україна захистила свою незалежність, і Україна ще на декілька важливих кроків стала ближче до Європи. З Миколаєм дуже дякую. Дякую. Спасибі. Дякую. Вам спасибі. Дякую.
Увага!